Друзі, привіт! Потрошки я запускаю ось цей акваріум і хотів з вами поділитися такою думкою. Е, так, треба все ж таки наклеїти фон. Скоро я це зроблю, бо так дуже якось картинка навіть не фокусується, коли стіну видно. Ось що я хотів вам розповісти. Ось бачите, ось цей гупі, який зараз в кадрі. Він тут був один, десь днів п'ять. А ось ці інші були в іншому акваріумі, ось ці три. Ну, всі вони, так би мовити, браття, <laughs> якщо так можна сказати, це все, всі самці. Так ось, що я хотів сказати. В цьому акваріумі температура двадцять три з половиною градуси. Тут, тут нема грілки в мене, і ось зараз вона така. А в тому акваріумі, в іншому, там двадцять шість. Там живе півник, тому там я тримаю двадцять шість, навіть там потрібно і більше йому, але там є інші риби, тому двадцять шість, в принципі, нормально. Так ось ті гупі, які з того акваріуму, де було двадцять шість градусів, вони за ось цей тиждень виросли більше, ніж який був ось тут сам. І було двадцять три. Хоча до цього найбільшим був саме він. Звісно, що це там і стрес, що він тут новий акваріум, був один. Але сам факт, те, що якщо температура вище, то метаболізм саме у гуппі, ну і в інших рибок також деяких, він також вищий. І риба швидше росте. І, так би мовити, швидше вона помирає. І якщо температура нижча, ось як тут двадцять три, то е, і рост риби також менший. Ну ось таке. Я про це читав, там дивився. Ну а зараз сам це побачив. Ось на ось цих своїх гуппі. Зараз тут їх чотири штучки. Е, всі самці. Ну, подивлюся. Взагалі був такий план ось сюди пересаджувати самців. І ось цей, який був агресор, він і зараз ось тут такий, бачите, найактивніший. Ось він перший. Хоч він зараз вже самий маленький, але все одно так задирається. Ну, я буду так дивитися. Не знаю, що з цього вийде, якщо я сюди буду садити лише самців, бо якось вони так вже починають тут ось все із, із-за цього ось персонажа. Ну, може, якось він там трошки заспокоїться.
Ось таке моє до вас питання, так би мовити, така думка. Як ви вважаєте, чим вища температура, тим риба росте швидше, чим нижче, тим вона буде, ну, розвиватися не так швидко. Я ще замітив таку, помітив таку тенденцію, коли він був один, то він так трошки е, втрачав окрас саме ось там, де він чорний, він був такий прозорий. Ну, не прозорий, такий, як білий був, розумієте? А зараз, коли я сюди, сюди підсадив цих трьох гупаків, він також став так. Ну, я бачу, що взагалі тут щось відбуваються, якісь бійки просто. Це ще підлітки, так би мовити. Але, ну, замало їм місця, всього чотири. І вони, ну, ніяк. Напевно, без самок вони тут жити не будуть. Пишіть коментарі, як ви гадаєте, чи зможу я запустити ось цей акваріум саме тільки з самцями. І яка тут буде <laughs> атмосфера. Щось, ну, щось поки що мені не дуже подобається їхня поведінка. Чи може хтось так хотів зробити, чи робив. Поділіться досвідом. В коментарях, буду вдячний. Так, поки що, в принципі, тут тридцять десь п'ять літрів. Ну, так, чистої води може зараз тут тридцять. Ну, трохи менше. І чотири рибки, бачите, і самці не можуть тут якось розділити простір в цьому акваріумі. Це ось один такий, бачите, відрізняється. Ну, а ці червоні. Всім дякую за увагу. Таке невеличке відео. Чекаю ваших коментарів.